У серпні 2022 року в одному з будинків в Чечелівському районі міста Дніпра правоохоронці виявили тіло дитини 13-річного хлопця з вогнепальними та ножовими пораненнями.
Це вбивство набуло широкого резонансу та сколихнуло Дніпропетровщину. Для розкриття цього злочину в ГУНП Дніпропетровської області були задіяні найкращі оперативники та слідчі. Близько 2 місяців ми ретельно збирали речові докази, вивчали всі матеріали кримінального провадження. Так нами було встановлено, що злочинець ретельно готувався до вчинення даного вбивства. Саме протягом цих 2 місяців ми змогли встановити причетність одного з місцевих мешканців Дніпра. Учора, 17 жовтня, було проведено 17 одночасних обшуків за місцем проживання фігуранта кримінального провадження, а також його родичів. Так, за місцем його проживання та в гаражах виявлено беззаперечні докази причетності його до цього вбивства. Виявили автомобіль, який фігурант використовував під час готування до даного злочину, виявили засоби маскування, а саме перуку, накладні вуса та бороду. Також у нього вилучено близько 200 патронів, 9 пістолетів та 24 ножа. У його родичів вилучені також гранати та пістолети. На сьогодні злочинець затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Йому оголошено про підозру за скоєння навмисного вбивства, а також зберігання зброї.
Ще двом чоловікам повідомили про підозру за фактом незаконного поводження зі зброєю та боєприпасами. Досудове розслідування триває.